Неслухняне ведмежа. Жило в тундрі маленьке ведмежа. Як і усі ведмежата, ходило воно з ведмедицею тундрою, шукало ягоди, викопувало із землі солодкі корінці, вчилося у мами ведмедиці ловити рибу в річці. Але було це ведмежа дуже вперте і не слухалося маму. Залізло воно якось у річку, хотіло, як дорослий ведмідь, горбушу спіймати, а вода в річці холодна і течія швидка. "Вилазь із води, – кличе його ведмедиця. "Нічого ти не впіймаєш, ти ще маленький". "Ні, я не маленький, – каже ведмежа, – я вже великий". "Кажу тобі, вилазь, – сказала ведмедиця. "Поки не зловлю велику рибу, не вилізу, – каже ведмежа, а само тремтить від холоду. Розсердилася ведмедиця, схопила ведмежа зубами та й витягла на берег. Образилося ведмежа. "Я не хочу, щоб мене, як маленького, витягали з води. Не буду ведмедем, іншим звіром стану". І втекло в тундру. Бачить ведмежа, стоїть на пагорбі якесь звірятко, як стовпчик. Лапки притиснуло до боків та й посвистує. "Ти хто?" – запитало його ведмежа. "Я ховрашок, – сказало звірятко. "І я буду ховрашком, – сказало ведмежа. Встало воно на горбочку, притиснуло лапки до боків, розкрило пащу, хотіло свиснути, як ховрашок, і раптом як зареве. Ховрашок від страху одразу в свою нірку забився. Ех, і зовсім це не цікаво – стояти стовпчиком і свистіти, подумало ведмежа та й пішло далі. Дивиться, якийсь звір із великими рогами мох ягель щипає. А сам усе йде та йде. Наздогнало його ведмежа і запитує: "Ти хто?" "Я олень, – сказав рогатий звір. "Я теж буду оленем, – сказала ведмежа. "А що ти вмієш?" "Швидко бігати, – сказав олень. "Хочеш, разом побіжимо? Удвох веселіше". І вони побігли. Ведмежа лише три купи не перестрибнуло, а олень уже із очей зник. І зовсім це не весело – швидко бігати і гіркий мох ягель щипати, подумало ведмежа та й почалапало далі. Підійшло до озера, а там по воді якась пташка плаває. "Ти хто?" – запитало її ведмежа. "Я качка, – сказала пташка. "А що ти вмієш?" – запитала ведмежа. "Я, – каже качка, – вмію літати і пірнати під воду. Це так приємно". "От і я стану качкою, – сказала ведмежа. "Хочу, як ти, ходити, не поспішаючи, і літати навчитися". Стало ведмежа на задні лапи, замахало передніми, як качка, крилами, підстрибнуло та як гепнеться носом об землю. "Злітати краще з урвища, – сказала качка. "Якщо впадеш, то у воду. Дивись, як я полечу".
І вона заплескала крилами і полетіла над водою. Стало ведмежа біля урвища, підстрибнуло вгору та й шубовсть у воду, ледве на берег вибралося. Стоїть ведмежа на березі й думає. І зовсім це неправда, що приємно літати й пірнати під воду. Іде ведмежа по тундрі, а назустріч йому його мама ведмедиця. Мамо, мамо, закричало ведмежа, це я. Я тебе одразу впізнала, сказала ведмедиця. Ну, і ким ти став? Ніким я не став. Не хочу бути ні ховрашком, ні оленем, ні качкою. Я хочу бути ведмедем. От і добре, сказала ведмедиця. Ти і так ведмідь, тільки поки що маленький.